Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. першого вересня при центрі «Я Маріуполь» відкрився нульовий клас для дошкільнят. І саме на цю тему ми сьогодні наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру і поговоримо з керівником Центру підтримки «Я Маріуполь» у Кривому Розі Володимиром Курським. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
А, які основні цілі і завдання нульового класу для дошкільнят?
Ну, перш за все, це адаптація діточок до школи, до всього, з чим пов'язана і шкільна програма, і взагалі, що таке школа, що таке парта, що таке друзі, що таке вчитель, ну і дійсно, що таке предмети, які предмети є, і як їх треба, треба вивчати.
А, як з'явилася така ідея такого проєкту?
Ну, наразі у нас до цього був дуже цікавий проєкт підготовка до школи, школи майбутнього першачка «Інтелектик». Діточки займались, ну, більш такими розваговими напрямками, якщо можна так казати. А наразі батьки з'явили таке, таке бажання більш ретельно вже підготувати до школи стосовно якихось предметів. Ну, наприклад, це математика, математика, це письмо, читання, ну і все, що пов'язано вже з початковою шкільною програмою.
Угу. А які методи навчання будуть використовуватись?
Ну, тут особливо <laughs> таких методів ми не підтримуємо, не, не підтримуємо, а, не а більш за все ми будемо, ну, використовувати методи, котрі більш зручні для малечі. Ну, десь можемо і спиратися на методи, котрі пропагує НУШ.
Угу. А яка буде тривалість програми нульового класу?
Ну, ми запланували повний навчальний рік, три рази на тиждень, по три годинки, з перервами після кожного уроку, тридцять хвилин триває урок, і рухливими стартами, ну, тобто, щоб діточки не тільки там за партою могли дуже прилежно себе поводити, а ще й трошки розважатися.
Угу. А який вік дітей? Від, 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 від скількох років?
Ну, ми зробили від трьох до, від, від п'яти до шести років. Ну, це вже така, така вікова категорія, котра перед першим класом.
Угу. А хто допомагав, хто допомагав організації цього проєкту?
Ну, як завжди, ми плідно працюємо з департаментом освіти, з дошкільними закладами. Безпосередньо поряд з нашим центром знаходиться заклад двісті тридцять перший дошкільного дитячий садочок, і вихователі з цього садочка люб'язно надають нам можливість вчити наших діточок.
А скільки діточок вже приєдналося до цього проєкту?
Ну, наразі у нас група сформована дванадцять діточок. От, ну, якщо там буде у когось бажання, ми ще якось, як то кажуть, <laughs> не закриваємо е- прийом, тому ми всіх запрошуємо маріупольців, маріупольських діточок до нашого нульового класу.
Чудово. А які основні предмети будуть або навчальні області?
Ну, це буде у нас математика, вивчатиму будуть діточки цифри, такі прості примери рішати, завдання пов'язані з математикою. І далі ми будемо вчати письмо, будемо читання, вже перші слоги і алфавіт, тобто будемо вчати. І ну, на цих же ж уроках діточки будуть вже вчати вірші. Ось, і, і ще у нас додатково буде англійська мова. Англійську мову у нас викладає наш вихователь нашого центру, вона має певний досвід, має певні сертифікати, і нашу малечу буде навчати вже англійською мовою. Ми розуміємо, що це важливо, тому що наразі все спрямовано на спілкування з Європою, все спрямовано на сучасне спілкування, а англійська мова – це наша із сучасних мов.
Ну, така доволі обширна програма, як для нульового класу, така насичена, скажімо так.
Ну, ми, <laughs> як завжди, більш ретельно підходимо, більш виважено для того, щоб не тільки розваги були, а ще вже діточки розумілися вже в такому юному віці, розумілися на тому, що таке школа, що таке відповідальність, що таке увага, ну і все, що з цим пов'язано.
А коли почнуться заняття, чи вони вже почалися?
Вони почались, як заздалегідь, це перше вересня, у нас був перший дзвоник в нашому центрі. І вже перше, ну, діточки вже в понеділок відвідали. І, до речі, і сьогодні, ну, понеділок, середа і п'ятниця, заняття проходить вже третє заняття.
Чудово. А яким чином ви взаємодієте з батьками? От якийсь фідбек.
Ну, е, практично всі батьки е, спостерігають за тим, як це все проходить. Е, вони е, самі бачать, на що їх діточки вже здібні. Ну і, до речі, там у нас є певна така невеличка, як так можна казати, статистика. Ми бачимо, хто чого так вже, на, на що спроможний, як то кажуть. І психолог наш, нашого центру теж присутній, вона там коригує, дає певне роз'яснення, як поводитись, як, які вправи треба робити, щоб дітки були більш уважні, тому що увага – це перш за все в шкільному просторі.
Угу. А ви сказали, що першого вересня була, було свято першого дзвоника, так?
Да.
А вона пройшла як традиційна лінійка, як ми звикли, чи щось було незвичне, можливо?
Ну, <laughs> лінійки не було, тому що не так багато у нас учнів. У нас був урок, на якому ми розповідали про нашу країну діточкам, розповідали про символи державності. Діточки розповідали невеличкі вірші, і була розважальна програма від дитячої бібліотеки, з котрою ми теж плідно співпрацюємо. Дуже вдячний їм за співпрацю, тому були у нас і різні мультиплікаційні герої. Тобто діточки розважились, діточки трошки повчилися і, як завжди, залишаються задоволені від нашого центру.
Ну, це дуже круто, що таке пізнавальне свято першого дзвоника. Тобто вони і виступили, і погралися, і...
Да, до речі, був навіть невеличкий квест з запитаннями, там, і діточки повинні були відповідати. Ну, такі не дуже складний, але тим не менш це було і ігрове, і інтелектуальне, і таке рухливе свято.
Які відгуки були від батьків, дітей, від сімей після першого дня?
Ну, вони задоволені, тому що у них було питання, ми можемо щось зробити, щоб наші діточки займалися, ну, так, так би мовити, початковими предметами. Ну, і коли вони бачать, що це можливо, за допомогою наших друзів, партнерів, департаменту освіти і департамент культури Криворіжжя нам допомагає. Ну і взагалі міськрада осторонь не стоїть, постійно допомагає нам. Тому і враження дуже позитивне. Все на благо і заради наших діточок.
Угу. А як ви обирали е, цей комплекс предметів? Так? От англійська ви вже пояснили чому, так? От математика, письмо, читання, як це все підбирали?
Ну, це перш за все першочергові такі дисципліни, котрі вони, як то кажуть, основа інших предметів, тому і ну, нічого там такого не було, що, що обирати, обирати. Ну, до речі, ми поспілкувалися з фахівцями, з вихователями дитячого садочка, котрі вже розуміються давно на вихованні старших груп, дорослих груп, так би мовити. Ну і все, що з цим пов'язано, ми так відслідкували і зробили певний план роботи. Вони зробили план заходів, план, навчальний план, і по, по ньому ми працюємо.
А чи немає в майбутньому в планах розширити цей список предметів?
Ні, ну звичайно, вони будуть додаватись вже загально від учбового плану, від потреби і від того, як дітки це все засвоюють, ну, будемо робити певні коректировки.
Мгм. Ну що ж, пане Андрію, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і ну, завжди приємно з вами спілкуватись. В вашому центрі завжди купа різних цікавих проєктів, і я бажаю, щоб їх ставало ще більше, і щоб, як ви сказали, наші діти жили звичним для себе життям.
Дякую. Да, до речі, буде скоро ще невеличкий крутезний проєкт, котрий ми будемо наразі анонсувати. Ну,
Чудово. Ми, ми завжди раді.
розраховуємо на вашу підтримку.
Ми завжди раді. Дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був керівник Центру підтримки «Я Маріуполь» у Кривому Розі Володимир Курський. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.